Всім доброго ранку. Сьогодні теж буде цікава історія. Ну, не знаю, наскільки цікава, але, можливо, комусь буде цікаво. Ось в Притчах є таке місце, там з 11 розділу, мабуть, що 28 буде віршик. Хто покладає надію на багатство своє, той упаде, а праведні, замітьте, праведні, немов лист зеленітимуть. Дивіться, як же є приємно подивитися, коли особливо воно, бачите, як воно украшає, як воно зеленіє. Праведні, чогось так написано, що немов лист. Да, ви знаєте, що все є красиве. Ви ж самі бачите, воно все є красиве, його хочеться їсти, мабуть, з праведними хочеться і спілкуватися, і так далі. Сьогодні, як ви знаєте, хочу вам розказати такий рецепт, який я вже ділилася, але все ж таки поділюся знову. Ось отакий ось жмут, приблизно ви бачите, оцих листків бурака. Я знаю, що ви всі любите бурака. Хто не любить бурак, скажіть? Всі люблять. Але ж всі їдять буряк, а от буряк то їдять, а ось оце ніхто не їсть. Ну, можливо, не настільки правильно, але не всі їдять листя і от оці такі пагінки від нього. В Бутті є ось таке місце написано. И сказал Бог: вот я дам вам всякую траву, сеющую семя на поверхности земли, всякое дерево плодовитое, плод которого сеет семя, это будет вам пищей. Значить, не тільки виходить, що можна їсти буряк, ну можна їсти листя. А як же ж себе так, знаєте, ну, як тако його взяти, воно не буде смачне. Але сьогодні я вам розкажу, як зробити, щоб воно було дуже смачне. І дуже хочу всім порекомендувати, що вам потрібно попробувати. Ось дивіться, я зрізала. І зараз, коротше, його ось стільки водички заляла, зараз ставлю, щоб воно на плитці, щоб воно варилося. Ну, як сказати, воно не настільки вариться, воно дуже швидко стане таким приємним, що добре його буде жувати. Ну ось, після того, як кинула, як, значить, оці кінчики варяться зараз на даний момент, а це листя, воно, бачите, порізане. Ось лежить кусочок масла, який теж туди піде. А зараз ми подивимося, як воно варить.
Да, ось бачите, дуже небагато води, воно скоро стає дуже м'ягеньким і треба його посолити. Но посолити треба дуже правильно. Ні в якому випадку багато не кинути солі. Ось так собі, може, на кінчик, чи десь так чайну ложечку. Ось так, бачите? Ось так я взяла солі і я кидаю її. І треба тако постоянно, ну, помішати. Постоянно не дуже треба, а ось отак його гарно помішати. Зараз сіль вона розтане і воно вбереться, і тоді вже можна пробувати, чи досолювати, чи ні. Має бути дуже правильно, тому що пересолиш — буде несмачно. Не досолиш — будеш сильно відчувати вкус листя. Ну, може, пройшло з якихось 5 минут. Ось я вже закидала листя, яке порізала. Можна трошечки отак доляти. Отак. Бачите, трошки доляла. І воно зараз дуже бистро, як кажуть, тут прив'янить. Поки вариться, я беру ось отакий свіжесенький чесничок, бачите, тільки з города. І зараз я його стру. І його треба буде додати в сметану. Я вам покажу, скільки я візьму сметани. Ну, ось, бачите, я стерла оцих три зубчика. А ось зараз візьмемо, ну, десь на отаку йомкість, що там, бачите, дивіться, кидаю. Ложка. Да? Беремо знову ложку. Ну і беремо ще одненьку, мабуть, таку саму ложку. Отак. Що ми робимо? Сильно обмішуємо зараз чесничком, так, щоб воно було рівномірно. Ось так, бачите? Зараз я її гарно так обмішаю. Ну ось, обмішала. Дуже смачно. І зараз підемо, подивимося, що у нас робиться із нашим листям і листя з бурячка. Ось, можете побачити, як його було багато. А зараз вже як його стає небагато. Можна попробувати зараз. Я попробую, по-перше, на вкус солі і на м'якість його. Почти що готове. Значить, трошечки треба додати солі.
Ну ось, я ще стільки трошечки хочу додати сюди. Ось так. Зараз воно, знову кажу, не додавайте багато, бо потім нічого не можете. Коли сіль зразу вона, як би сказати, перебиває цей вкус, вкусу у буряка немає. Дуже виходить смачне блюдо. Тому що в нього зараз ми, воно трошечки тако знову покипить, і зараз ми в нього додамо масло. І це блюдо просто превращається в чудо. Ти їсиш, як свіжі гриби. Ну ось, кидаємо ось такий кусочок масла. Не скупуйтесь знову на масло, тому що це іменно те, що теж його все змащує. І виходить дуже смачно. Просто блюдо виходить безподобне. Воно м'ягеньке, воно не виварилося все своє добро, чи які качества мають в листочках і в цих, як кажуть, корінчиках. Воно все остається таке насищене і корисне для вашого здоров'я. Ну що ж, ось воно й готове. Виключаємо зараз. І трошки то, яка водичка там є, на дні зцідимо. Ось виложила наше багатство салат на мисочку. Тоді беру зараз ось оце об'їдення часника сметаною. Також виложую туди, отак наверх. Так як я дуже люблю зелень, я просто... Зелень — це щось таке є для мене во всякому виді і во всякому вкусі. Так я люблю зелень. Ну ось, і прийшов час все ж таки попробувати наше смачне блюдо. Яке воно смачне, що ви тільки знали. Просто свіженькі, свіженькі грибочки, яке об'їдення. Скільки тут добра в ньому. Можливо, ви знаходитесь в позиції Неємана, який сказав: «Ну, невже ріки Дамаска, ну, гірші, щоб я тут мав, ну, як сказати, скупатися?» А ці сказали: «Ну, якби тебе щось таке більше попросив, ну, невже б ти не виконав?» Слуги так сказали. А тебе так просто попросили, то я хочу сказати. Хочете попробувати і зрозуміти, наскільки це вкусно, наскільки це є добре, щоб так їсти, то це все залежить від вас. Треба бути позитивним і треба послухатися поради. І тоді буде вам дуже смачно і будете мати здоров'я. Божого вам благословіння!